Боротьба за відкриту першість міста Бориспіль з легкої атлетики згуртувала юних спортсменів та пробудила у них бажання у суботній ранок прийти на змагання та показати справжній майстер-клас. Один із організаторів заходу Борис Шапіро зауважив, що у нашому місті є всі умови для того, аби виховувати справжніх чемпіонів, та розповів про перспективи таких змагань.
Культурних, але я сподіваюся, я даю обіцянку, що ми, ми з Сергієм Лінкевичем. Ми більше підготуємося, будемо запрошувати більше людей з різних міст нашої області, може потім з України, і будемо підтримувати легку атлетику в нашому місті.
Змагалися за відкриту першість міста Бориспіль з легкої атлетики не лише мешканці нашого міста, а й гості з Переяслав-Хмельницького, Яготина та з Бориспільського району. Загалом взяло участь у змаганнях близько сімдесяти дітей.
Змагаємося ми у чотирьох вікових категоріях. Це дев'яносто дев'ять дві тисячі, дві тисячі перший, дві тисячі другий, дві тисячі третій, дві тисячі четвертий і дві тисячі п'ятий рік і та молодші. Дистанції у нас шістдесят, триста для менших, а для більш старших шістдесят, чотириста, вісімсот і естафета. Естафета комбінована, чотири по сто метрів, дві дівчинки, два хлопчика.
Підтримував учасників змагання головний суддя, тренер-викладач з легкої атлетики Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи Михайло Савченко.
Дуже вони сказали, що ми будемо працювати ще більше, нам давайте, ну, що ми готові.
Своїми настановами та слушними порадами він намагався загартувати спортивний дух в учасників.
Ді-, дітям стараюся якби нагрузки такі давати помірні, але я чекаю від дітей, коли вони самі кажуть: Михайло Володимирович, ми готові. Наприклад, я їм кажу, пробіжіть п'ять кіл, а вони кажуть, а можна сім? Оце воно. Я з ними так, як за батька, за брата, тобто я їх, з ними спілкуюся на рідному, на рідній, на рідній мові їхній.
Один із організаторів змагань Сергій Лінкевич розповів, що заради мотивації юних спортсменів Бориспільська міська організація політичної партії «Воля» визначила окрему номінацію для найкращого учасника, який наприкінці отримав цінний приз.
Щоб зня- підняти мотивацію сьогоднішніх юних спортсменів, щоб вони більш мали жаги до перемоги, да, і здобули кращі результати, ніж на інших змаганнях, присудили такий приз, визначили номінацію, за, так і назвали, «За волю до перемоги». І ця номінація, приз, це, ну, невеличкий такий мобільний телефон. Сучасна молодь сьогодні у нас дуже е, переймається гаджетами, да, як, як ми кажемо, то якраз в цьому напрямку ми думаємо, що для, для дітей, да, може ще змотивувати. І було приємно, коли е, ми, я озвучив, що буде за кращий результат, за волю до перемоги, номінація буде смартфон, то всі підняли галас і всі були задоволені.
Організатори заходу ставили собі за мету пробудити у дітей бажання розвивати свої фізичні можливості, бути здоровими, сильними та витривалими завдяки вірі в себе.
Е, Я, значить, виношував цю мрію, ну, стосовно там якихось легкоатлетичних змагань в Борисполі давно, і якось не було то часу, то можливості. Е, Хочу, щоб там розвивався в нашому місті спорт, легка атлетика, бокс, ну, всі види спорту, тому що на даний момент дуже важко дітей долучити до, ну, секцій спортивних, там, до тренувань.
Кожен учасник змагань намагався проявити свої найкращі здібності та показати хороший результат. Віталія Макаренко займається спортом вже близько восьми років, бере участь у змаганнях та виборює призові місця.
Ну, якби я вже розчитувала, що перше місце, вже якось привикла і знаю своїх конкурентів в лице. І ну, як я вже знала, що перше місце, ну, настраювалась на перемогу, хочеться перемогти. Хочу ще й вісімсот побігти, ну так, і естафету.
Після бігу на всіх дистанціях та комбінованої естафети учасники та організатори пробігли благодійний марафон заради популяризації фізичного виховання серед населення міста, наочно показавши, що займатися спортом може кожен від малого й до великого. Змагання відбулися за сприяння бориспільських міських організацій, політичних партій, об'єднання «Самопоміч» та «Воля». Всі учасники змагань, які продемонстрували свою майстерність, були відповідно нагороджені за свої старання медалями та грамотами. У номінації «За волю до перемоги» та подарунок від політичної партії «Воля» отримала Віталія Макаренко. А заохотив займатися спортом найменшого учасника змагань, вручивши йому приз, член об'єднання «Самопоміч» Олексій Юськов. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».